Під час розмови глава держави особливу увагу приділив питанню роботи прикордонних пунктів пропуску, зокрема швидкості проходження через кордон.
Як на переходах, робота переходів, як працюють сьогодні?
За словами голови Закарпатської О Д А, черги зараз є лише у піковий час.
Коли е, пікові часи, тобто коли багатий рух туристів, тоді в нас йде нагрузка. Ну, в першу чергу воно зв'язано більше із законодавством Євросоюзу. До прикладу можу сказати, якщо їде машина, чотири пасажири, то на нашій стороні пограничники митниці оформляють цю машину до трьох з половиною хвилин. А європейські, Угорщина, Румунія, Словакія до десяти хвилин. Тобто вони в три рази більше утримують на переході, чим наші.
Олександр Ледида також доповів главі держави про реалізацію в області програми з переходу на альтернативні джерела енергії та індивідуальні системи опалення для економії газу. Ці заходи дозволять заощаджувати до тридцяти чотирьох відсотків палива. Загалом, за результатами першого кварталу, зростання В В П в області становило один і вісім відсотка.
П один вісім десятих росту є. Інвестори зупинились, тому що в минулому році була досить така песимістична налаштованість інвестора. Сьогодні збільшуються робочі місця.
Голова Закарпатської О Д А повідомив, що паводок в області минув фактично без збитків, крім підтоплень окремих сільських територій, пов'язаних з меліоративними каналами. За його словами, у горах ще залишилося багато снігу, однак, згідно з прогнозами гідрометеоцентру, значної повені не очікується.
Якщо вірити гідрометцентру, то mm-hmm. у нас повинно бути все добре, тому що в ніч заморозки, вони сніг стягують, а днем температура піднімається і повільно сніг тає, і фактично річки, міждамбовий простір готовий забезпечити нормальний пропуск паводку.
Через природні умови цього року польові роботи в області розпочинаються з значним запізненням, повідомив голова Закарпатської О Д А.
Тому багато використовується національного виробника, але є такі ліки різні.
За його словами, найближчими днями температура ґрунту та погода дозволить розпочати весняно-польові роботи.